Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні хотілося б поговорити про Трампа, про те, як він фактично повторив меседжі російської пропаганди. Про що мова? Ми з вами зараз бачимо майже в прямому ефірі, як відбувається візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. І бачимо, які події розгортаються навколо цього візиту. Звичайно, що ми не можемо пройти повз тої ситуації, яка склалася навколо Дональда Трампа і його випадів в бік президента. Якщо коротко, то давайте пригадаємо, що напередодні візиту Зеленський давав інтерв'ю одному з американських видань, де наголосив на тому, що Трамп, на його думку, не має плану урегулювання війни в Україні, і те, що Трамп пропонує, це, ну, так собі, дуже, дуже смішне якісь висловлювання і не більше. Далі президент поїхав до Сполучених Штатів і побував в Пенсильванії на заводі, які виробляють снаряди 155-го калібру для Збройних сил України в тому складі. І це викликало бурхливу реакцію штабу Трампа, який звинувачив Зеленського і взагалі українську делегацію в тому, що вона своєю поведінкою цим візитом втручається у начебто вибори у Сполучених Штатах. Да? І спікер парламенту Джонсон навіть написав звернення про те, що наполягає на знятті з посади і заміні посла України в США Маркарової. Але нас цікавить не оця вся мішура, бо по великому рахунку це мішура. Можливо, просто команда Трампа шукала привід для того, щоб, ну, скажімо так, використати ситуацію з Зеленським, для того, щоб, можливо, на цьому скандалі, на цьому хайпі трохи підняти свій рейтинг, який впав у Трампа після, ну, скажімо так, м'яко кажучи, невдалих дебатів з Камалою Харріс. І після цих всіх інформаційних сплесків Трамп знову вдався до маніпуляцій і гри слів навколо так званого його плану миру, який він досяг за одну добу, якщо би став президентом. І ми би не звернули, можливо, на ці заяви увагу, бо нас в першу чергу цікавить російська пропаганда, якби слова Трампа практично не повторювали один в один те, що генерують російські пропагандистські ресурси і очільники Кремля. Таке враження, не хочу чого сказати про Трампа, щоб нас теж не звинувачили у втручанні у вибори Сполучених Штатів, але таке враження, що Трамп читав тільки, напевно, методички Кремля і слухав Russia Today перед тим, як оголосити цю свою промову. Бо якщо б він, наприклад, хоча б читав або слухав, або йому його помічники давали інформацію з альтернативних джерел, незалежних медіа, то, напевно, би трошки по-іншому звучали його меседжі. А так Трамп повторив те, що майже уже 2 роки генерує російська пропаганда. Я зацитую ці декілька меседжів його ключових і акцентую увагу на тому, де ж вони перетинаються з російською пропагандою. А можливо, ви і самі зрозумієте, бо тут, як то кажуть, все настільки просто, що навіть, напевно, не варте коментарів. Отже, що оголосив Трамп у своєму черговому виступі? Вони не просто не знають, що робити, тому що України більше немає. Це більше не Україна, її майже всю знищено. Міста та селища не відновити і мертвих не повернути. Загинули мільйони і мільйони людей, заявив колишній американський президент. Як тут не згадати російські меседжі пропаганди про те, що в Україні вже там загинуло майже там 500-600 тисяч військових, а цивільних ще більше. І все це не тому, що Росія напала, а тому, що Україна хоче воювати. І як не згадати, наприклад, слова Небензі, представника Росії в ООН, де він сказав, що та частина України, яка ще не захоплена, не окупована, або, як він говорить, не звільнена Росією, є такою собі раковою пухлиною, тобто такою собі, ну, незрозумілим утворенням, яке ось-ось зникне з карти політичної світу. Як ми бачимо, ці тези Трампа, ну, повторюють один в один все те, що проговорювала російська пропаганда, але більше попереду. Трамп заявив: ті неймовірні будівлі із золотими вежами знесені. Ви більше ніколи не побачите такого міста і містечка. Вони ніколи не будуть відтворені. Вони всі знищені, окрім Києва. Ви ніколи не зможете відбудувати міста і містечка такими, як вони були. Їм були тисячі років. Тільки подумайте, 3 роки тому у вас була чудова цивілізація, жили мільйони людей, яких зараз більше немає. Отже, на думку Трампа, на Україні залишився тільки Київ, да, тільки от Київ як осередок якогось такого, ну, спротиву, да, а всі інші міста там від Дніпра і закінчуючи Львовом, вони вже знищені. Да, так бачить ситуацію Трамп. Ну, де тут російська пропаганда? Ви знаєте, російська пропаганда говорить про те, що в Києві засіла така от якась банда якихось бендерівців, якихось наркоманів, якихось незрозумілих особистостей, які контролює всю іншу частину України і жене мільйони українців на убій, як говорить російська пропаганда. І фактично Трамп сказав те ж саме, що ось тут є тут Київ, от він тільки чинить спротив, а все інше, ну, воно тут розбомблене, а в російському варіанті, ну, воно не чинить опір, воно просто живе під тиском цієї банди, яка засіла у Києві. Так? Але ще далі, ще цікавіше. Трамп наголосив на тому, що на відбудову України підуть сотні років, а невдовзі і взагалі сказав, що відновити країну неможливо. За його словами, грошей на її відбудову не вистачить, навіть якщо весь світ не збереться разом. Ну, тут ми бачимо, знаєте, такі меркантильні думки Трампа, бізнесмена, який рахує гроші і який начебто не хоче витрачати гроші на нікчемну справу. В принципі, те ж саме говорить і Росія. Навіщо вам Україна, вона кричить колективному Заходу? Навіщо ви вкладаєте туди кошти? Забудьте про неї, ми приберемо тут її до рук і самі тут розберемося, самі тут порішаємо з коштами. Фактично, це один в один те, що говорить Трамп. І, до речі, якщо би Трамп трошки читав історію, або б його помічники читали історію, то він би, напевно, знав, що, наприклад, після Другої світової війни територія Німеччини була зруйнована, особливо такі потужні великі міста, приблизно на 2/3. Мільйони, реально і мільйони жителів залишилися без домівок. Взагалі була зруйнована інфраструктура, промисловість і так далі. Але Сполучені Штати і їх союзники створили так званий план Маршала, який допоміг буквально за десятиліття, трошки більше, повністю відбудувати Німеччину і, в принципі, перетворити її наступні покоління на потужну державу, що ми бачимо і зараз. Тобто при сучасних технологіях і при сучасному бажанні це зробити все можливо. Тобто уява Трампа трошки підводить, да, і він, як завжди, масштабує і маніпулює. І наостанок про хорошого Путіна. Трамп вважає, що угоду можна було укласти між Путіним і Україною, але Байден і Камала продовжують заставляти Зеленського воювати і давати гроші та зброю. Не було би грошей і зброї, не було би мільйонів жертв. Да? І Трамп наголошує, що у разі перемоги на виборах Камали Гарріс ще більше людей помруть і ще більше міст упадуть. Це просто, ну знаєте, калька з висловлювань Лаврова, Небензі, Захарової, Пєскова, того ж Путіна, які говорять, що це Україна хоче воювати. Да? Давайте, Захід, припиніть постачати зброю, да, накачувати Україну зброю, і війна закінчиться. Тільки питання, на яких умовах і скільки українців залишиться. Тобто Трамп, в принципі, це вже для нього якісь, ну, інші сентенції, інші якісь матерії. Головне, що припинити стріляти. Те ж саме говорить і Росія.
І в цьому ключі важливо наголосити, що такі заяви Трампа, які прочитують фактично російську пропаганду, грають ті ж російській пропаганді на руку. Бо завтра російські пропагандистські ресурси будуть активно повторювати ці всі меседжі Трампа і казати: дивіться, ми ж говоримо те ж саме, ми ж праві, який хороший президент, да, і ми його будемо підтримати, бо він думає так, як ми, він вважає так, як ми. Але по великому рахунку не можна сказати, що Трамп приклав якісь конкретні, непопулістські зусилля для того, щоб розібратися в ситуації. Приклад його такого популізму, поверхневості і саме пропагандистського прочитання ситуації в Україні – це отой так званий мирний план команди Трампа, який представив його кандидат на місце віце-спікера Ді Джей Венс, да, де він пропонував залишити ситуацію, зупинити ситуацію з війною на тому рубежі, який зараз є, тобто створити таку демілітаризовану зону, залишити за Росію ті землі, які вона окупувала, і так укріпити Україну, щоб Росія далі не могла на нас з вами напасти. Але при тому цей план і Венс повторює ключові меседжі російської пропаганди і ключові меседжі Путіна, які він оголошував 14 червня в своєму так званому мирному плані, що Україна залишається позаблоковою, нейтральною, не входить в НАТО для того, щоб вона не загрожувала Росії. Тобто, яким чином Трамп буде намагатися так укріпити Україну, щоб вона лякала Росію від нападу, якщо він взагалі не хоче витрачати на нашу боєздатність і на нашу спроможність чинити спротив гроші? От тут, як то кажуть, ну, він наступає на свої ж граблі, але він не розуміє цих помилок і не бачить цих помилок. І, на жаль, російська пропаганда зараз отримала дуже класний такий інструмент, дуже класний привід інформаційний знову і знову відтворювати і посилати в інформаційний простір такі пропагандистські хвилі про те, що Трамп наш президент. І оці слова Трампа – це прекрасне підґрунтя для подальших маніпуляцій і впливу російської пропаганди, в тому числі і на американського виборця. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів не тільки російської, як ми бачимо, і трампівської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».